Зараз у нас кінець року, і під кінець року я завжди роблю аскезу. Або в тому році ми робили марафон, на який люди прийшли і плавно пройшли кінець року. Чому саме буває кінець року важкий? Тому що ми можемо не проживати на протязі року якісь от такі, не повністю використовувати свою енергію і те, що нам треба, наприклад, зробити. Тому що у нас, можливо, там є прокрастинація, лінь. Це також вона не просто так, а це саме якісь, можливо, травми або ще щось, ну, що людина не йде в свої задачі, в свій розвиток. І це також нормально. Але для того, щоб кінець року не був такий важкий особисто для вас, я особисто беру аскезу. Що таке аскеза? Це маленьке таке усвідомлення, відмова від чогось. Ну, наприклад, можна пити чай без цукру, да? Або можна собі, наприклад, дзеркало себе хвалити, піднімати. Там також є так, для нашої психіки дуже підтримуюча ця практика. Тобто ви можете робити що завгодно, те, що саме вас, ну, ви зрозумієте, що ви з цим впораєтесь. Тому що, якщо ми не використовуємо всю свою енергію на протязі року, то ця енергія, умовно, вона в кінці року як залишок, як згусток. І для того, щоб цю енергію, ну, якби, да, щоб вона трансформувалась, у нас відбуваються отакі в кінці року трешові ситуації, можливо, хвороби, щось стається в родині. Ну, тобто в кінці року навалюється все. Оце саме про то я й кажу, що треба брати аскези і таким чином балансувати оці енергії, які в нас є в надлишку. І, наприклад, ви всі знаєте, що є 13-та зарплата і так далі. Чому вона ця 13-та зарплата? Тому що на протязі року десь там грошики там припрятували або, може, не доплачували, є надлишок в обороті і видають оцю 13-ту зарплату. Так само і з енергією. Тому для того, щоб не було такого трешу в кінці року, робіть аскезу от з 1 грудня до 31. Ті, хто приходить до мене на марафон, ми це пропрацьовуємо. І в тому році дуже класний був марафон, на якому мої дівчатка пройшли саме кінець року дуже круто, дуже класно, без всяких ексцесів в їх житті до кінця року. Тому обіймаю вас всіх, па-па!